Як розлучитися онлайн, якщо ви перебуваєте за кордоном? Відповіді адвоката, як можна зробити все безкоштовно, без адвокатів, не витрачати гроші на розірвання шлюбу. І так, необхідно звернутися із заявою до суду, спільною заявою. Зразки заяв дуже багато в інтернеті, також за посиланням зробимо цей зразок заяви про розірвання шлюбу. Все просто. Заповнили цю заяву, також чат GPT у допомогу, все дуже просто. До заяви долучаються скановані документи, це паспорти, свідоцтво про шлюб, інформація щодо зареєстрованого місця мешкання. Просто відсканували, заяву написали, далі рухаємося, що робити. Необхідно звернутися через електронний суд. Для того вам необхідно електронно-цифровий підпис, Дія підпис, Приват24 та безліч інструментів, де ви можете собі зробити електронний цифровий підпис. Зробили підписи, зробили заяву, зробили копії документів, тепер звертаємось до суду. Також Google в допомогу, YouTube, подивилися, як зареєструвати свій електронний кабінет в електронному суді. В принципі, все просто. Зробили, рухаємося далі. Цю заяву необхідно подати через електронний суд. Заходимо в електронний суд, завантажуємо цю заяву, завантажуємо додатки. Також необхідно правильно все це оформити, тому що вам суд може повернути заяву, як на практичному прикладі клієнти вирішили зекономити, але не вдалося. Необхідно підписати другим, тобто позивач, позивач 1, позивач 2, чоловік і дружина. Необхідно підписати електронним цифровим підписом. Як це зробити? Заява підписується одним, підписується електронно-цифровим підписом, і PDF-файл, і електронний підпис завантажуються у додатки. Тобто заява вже підписана двома сторонами, і суд вже не залишить без руху таку заяву. Далі є певні труднощі в завантаженні цієї заяви. Необхідно теж в Google в допомогу розібратися, все зазначити, контактні дані, адреси, всю інформацію, що вже відносини у вас не склалися, знайшли іншого і все. Все просто. Тобто ви можете самостійно це зробити, але потрібно на це витратити час. Якщо ви не хочете витрачати час і щоб вам суд не залишав вашу заяву без руху, звертайтесь до сімейних адвокатів, які спеціалізуються на цьому питанні, і все буде просто, без вас, онлайн. Відео подобається, лайк, репост, підписка на канал. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу.